Всім привіт! Сьогодні покажу свою наймасштабнішу роботу. Вона була виконана ще у двадцять першому році. Це такий альбом під ключ. Тут, не знаю, тут двісті, певно, фотографій помістилося. Я вже не пам'ятаю скільки, але дуже багато. Оця сторона у нас десять сантиметрів, альбом нестандартної форми, двадцять один на двадцять три, тому тут пішло і більше матеріалів, але вдалося реалізувати те, що хотілося. І магнітна застібка тут в мене є. Ось такий дуже-дуже величенький, дуже багато фото, дуже багато розворотів. Зараз все подивимося. Але мені дуже подобається, бо в мене тут є авторські свої розкладки, які дуже гармонійно вписалися. Це альбом мандрівника, який їздив в різні країни, в гори і в різні місцини, тому тут дуже багато фото буде з природи. Декор дуже мінімальний, тому що була задача вмістити багато фото. Ви можете побачити, ось оце у мене, напевно, <laughs> єдиний декор, що тут є, але за рахунок того, що я скомбінувала папір таких природних кольорів, взяла, як ви бачите, такий от зелений, не яскравий зелений, блакитний, є оранжевий, світло-зелений, такий темно-коричневий, тому тут дуже все гармонійно дивиться з кольорами природи. Тут дуже-дуже багато фото. Неймовірні фото природи, теж підкреслювала це все кольорами. Ось тут захід сонця і брала ось, додавала такого самого кольору, щоб було гармонійно виглядало. Єдине, що було найлегше в цій роботі, це те, що фото практично всі я робила половинки десять на п'ятнадцять, ось такі маленькі, лише декілька робила дев'ять на тринадцять, щоб помістилося. Тут теж місце для записок, але так ще ніхто і не записав нічого. Так, ось тут дуже красиво мені подобається розворот. Тут виймаємо і теж маємо фотографії. Ага, тут ще так мало бути. Так. Так, додавала теж якісь цікаві назви. Тут Funny Face, <laughs> тут гарні такі олені. Ось. Дуже подобаються такі приємні кольори, які підкреслюють знову ж таки природні.
Теж тут місця для записів. Тут уже у нас зимові гори. Я вже не пам'ятаю, як все відкривається. <laughs> Зараз буду шукати. Ось тут отак. І тут ще так. Використовувала магніти, бо дуже всього багато, щоб все трималось, тому тут все от, чуєте, так? <clears throat> На магнітах, щоб воно не розліталося. Дуже такі великі конструкції. Тут отак у нас. <clears throat> Так, дуже Туреччина. Тут теж залишила місця для записів і фотографії. Так, ось тут мені подобається ця розкладка, коли ми йдемо ось так, гортаємо і дивимося таку стрічку, як в фотоапараті така. Так, отут придумала таку річ. Це тут на магніті, тобто ми раз, і воно приклеюється саме. І оця <clears throat> річ, вона теж розкладається. Ось, і ось тут теж ми розкладаємо і дивимося. Купу-купу в нас всього теж є, багато прихованих фотографій. Ой, тут ще є. І на магнітику. Далі в нас тут. І ось тут теж такий великий, довгий такий розворот. І останній наш розворот. Тут у нас, що у нас тут ще є теж. І цей теж відкривається. І тут ще є кишенька в нас. Можна теж щось записати, чи фотографію ще якусь. І ось так. Ось такий у нас альбом. Як вам розкажіть, а хто був дуже уважний, хто порахував, скільки тут фотографій.